За результатами соціального дослідження, понад 57% ветеранів і ветеранок стикаються з бар'єрами під час пошуку роботи. Основні перепони – це фізичне здоров'я, психоемоційний стан, втрата деяких професійних навичок і неефективна програма підтримки. Як у Харкові допомагають ветеранам впоратися з цією проблемою і працевлаштуватися, поговоримо з Олександром Чумаком, президентом Асоціації приватних роботодавців. Доброго дня, пане Олександру. Наскільки у Харкові актуальна проблема працевлаштування ветеранів і ветеранок?
Така проблема існує з 2016 року, коли ми почали тільки займатися допомогою ветеранам. Це зворотня ресоціалізація їх в мирне життя і допомога їм в працевлаштуванні або відкритті власної справи, тому що ми побачили, що ветерани, які відкривають власну справу або її відновлюють, вони запрошують до себе в якості найманих таких же ветеранів, побратимів. Тому ми працювали з 2016 року і після початку повномасштабного вторгнення дуже активно відновили цю діяльність і працюємо останні 3 роки саме за напрямком допомоги ветеранам у самозайнятості, відновленні або створенні власної справи.
Якщо говорити про перешкоди, бар'єри у Харкові, з якими проблемами стикаються ветерани найчастіше під час пошуку роботи?
Сама головна проблема – це доступ до робочих місць, тому що, на жаль, у нас кількість робочих місць вакансій зменшується, це зрозуміло. Окрім того, на жаль, частина ветеранів, які мають проблеми після демобілізації, їм потрібна додаткова допомога, або це інклюзивні робочі місця, або соціальна і психологічна реабілітація, до речі, яка також в рамках нашої діяльності є. Наступна проблема – це оплачуване робоче місце. На жаль, рівень зарплат під час війни недостатній, ми це розуміємо, тому вирішення питання щодо допомоги пошуку робочих місць, в першу чергу на ветеранських підприємствах, це також наш напрямок.
Якщо говорити про цифри щодо статистики, скільком ветеранам уже вдалося допомогти, скільки людей знайшли себе у мирному житті?
За 3 роки до нас за консультаціями і до участі у наших заходах долучилось приблизно 200 ветеранів. 80 ветеранів конкретно ми консультували щодо різних питань розвитку власного підприємництва. 15 з них отримали гранти на загальну суму 18 мільйонів гривень, і це дуже класна мотивація і можливість розвитку власної справи. Взагалі, в нас в наших заходах це тренінги щодо розвитку власної справи, Завжди є квота для ветеранів, ми її залишаємо і залучаємо як ветеранів, так і членів їх сімей. У нас є члени сімей, які розвивають власну справу, поки їх чоловік знаходиться в Збройних силах, і абсолютно класно розвивають власну справу і також створюють робочі місця для ветеранів, а також навчають ветеранам якоїсь напрямку діяльності, наприклад, як тату, в нас є школа з тату, і там ветерани навчаються саме цій професії.
А які основні програми і ініціативи існують для підтримки ветеранів?
Я знаю, що місто готує окрему програму підтримки ветеранів. Нас запрошували на відповідні зустрічі, і ми вносили свої пропозиції щодо саме напрямку ветеранського підприємництва і готові працювати в рамках цієї програми, залучати наших консультантів і підтримувати підприємців як ветеранів і членів сімей також. Основна підтримка – це, звісно, допомога у звільненні від оподаткування, тому що це впливає на зменшення витрат, які несуть не тільки ветерани-підприємці, всі підприємці. Звільнення від податку на землю і податку на майно, воно не повністю, але частково вирішує проблеми зменшення доступу до фінансових ресурсів. Додатково ми, по-перше, інтегруємо ветеранів в нашу експертну спільноту. У нас вже є 3 ветерани, які є самі консультантами і допомагають ветеранам писати бізнес-плани. По-друге, один із напрямків, який ми розвиваємо, це підтримка спортивного розвитку серед ветеранів. І в нас є досвід, ми допомагали ініціативі ФК «Незламні» подачі заявки на Український ветеранський фонд. Вони отримали грант, і зараз є діюча команда сам футболу, і вони приймають участь у українській першості з футболу. Такі напрямки ми підтримуємо і розуміємо, що це один із напрямок соціалізації і реабілітації ветеранів у мирному житті.
Пане Олександру, дякую за розмову і хочеться побажати, щоб усі наші захисники змогли реалізуватися у мирному житті.